Красногорівка – напівокуповане місто на Донеччині, в якому щоденно точаться бої за кожен метр української землі. Ворог не зупиняється ні перед чим. Ані житлові райони, ані місцеві мешканці не заважають армії Р Ф спрямовувати на населений пункт зброю різного типу. Станом на дванадцяте червня поточного року там проживало майже триста п'ятдесят людей. Буквально ще у квітні пані Ірина була однією із них. Проте двадцять третього числа ворог атакував її оселю.
В домах не было подвальных помещений, не предназначены были дома для подвалов, и чтобы в военное время мы просто не думали, что так может случиться. Буквально на, на следующий день там из Красногоровки начали поступать там партиями люди, пострадавшие от вот этих ранений. Как там что происходит, я не знаю, кто в каком состоянии.
Внаслідок ворожого обстрілу шістдесятидвохрічна жінка отримала мінно-вибухову травму. З того моменту весь цей час вона проходила лікування в одному з медичних закладів Покровська.
Две операции у меня было. Вот сейчас в итоге мне сделали операцию, поставили пластину, соединили кость. Нам обратно возвращаться нельзя, потому что там боевые действия. Поэтому две, два месяца я находилась в больнице. И сейчас в итоге более-менее все так. Я еду к своим знакомым. И там буду уже проходить реабилитацию, более так менее становиться на ноги.
Переїхати з Покровська до більш безпечного міста пані Ірині допомагають представники благодійної місії.
Ну, ми надаємо допомогу, ну, пораненим, вагітним, які знаходяться, ну, в прифронтовій зоні. Ну, типа, допомагаємо людям добратися в безпечне місце. У нас сьогодні було вже дві евакуації, і ще одна буде. Забирали сьогодні першу з Константиновки на Кам'янське, а зараз забираємо з Покровська на Павлоград. Ну, надалі ми також плануємо перевозити людей до безпечних місць.
Я очень благодарна волонтерам, которые отозвались на наши просьбы. Очень благодарна всем людям, которые здесь хорошо очень относились к нам. Спасибо большое.
Ця історія вкотре доводить, що лише евакуація може допомогти зберегти та врятувати ваше здоров'я і життя. Залишатися на прифронтових територіях з кожним днем стає все більш небезпечніше. Щодня з Покровська курсує спеціальний безкоштовний потяг до Дніпра та Львова, а раз на вісім днів до Волині. Записатися на нього можна за номером телефону нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять. Пам'ятайте, кожен мешканець сам відповідає за свою безпеку. Таке важке, проте необхідне рішення може допомогти уникнути фатальної ситуації.